Бетонна вентиляція. Вперше таку бачу?
Напевно, тут люди бідні.
Напевне.
Або тут дефіцит металу.
Може бути. Ой, знову оцей туалет. Ой.
Хоча дивно, як можуть бути в Backrooms люди?
Цікаво, хто на такому сидить в туалеті.
Дивно, дивно. Фу, що ти там робиш? Хоч зачиняйся, коли там свої справи <laughs> робиш.
<laughs> Ну, якщо що, це не я робив тут.
Ладно, я до тебе приєднаюся. Опа, ох. Ох.
О, як. Який я гарний.
Не потрібно було горох їсти з <laughs> Backrooms.
Або ще краще молоко з огірком.
Мене ж розпирає.
<laughs>
Огірок з молоком. Диви, яке Бугаті. Де воно?
О!
О!
А ну.
А я не можу зайти.
Сідай.
А!
Вони там, вони там.
Тікай! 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 <laughs>
Ту-ду-ду-дум. Всім привіт, з вами Данлок і Прайс. І сьогодні ми будемо виходити на експедицію у кулуари.
Так, будемо досліджувати всі ці простори, жовті простори. Надіюсь, нічого не трапиться з нами.
Шукатимемо тут малоросів.
Так, бо вони заховалися.
А, за собою треба двері зачиняти. Тебе не вчили?
Я народився в ліфті.
А.
Просто. <laughs> Отож бо так, відкриваємо двері в новий світ. Ох ти що, він такий яскравий і жовтий.
Еге ж. Цікавий він.
Так.
О, я тут бачу камеру.
Звісно. До нас були люди. Вони лише дослідили ось ці 24 квадратних метрів.
І після цього вони здохли.
Да, щось на них напало. Але ми не будемо вірити в ці чутки, бо вони неправдиві.
Ми хочемо все побачити на свої очі.
1 hour later.
Ох, де ти? О!
О, я тебе бачу.
Ми знайшли одне одного. Неймовірно.
Але от ми заблукали.
Да, доволі далеко відійшли від лобі, від виходу. Що нам робити?
Не знаю навіть. Втікати?
Я то не проти, але ми <laughs> заблукали.
<laughs> Ну так. Тим більше нас можуть тут знайти.
Мапи в нас немає. Хоча, знаєш, я сумніваюся, що нас знайдуть. Ми доволі далеко пішли.
Ну. Хоча так. Я теж так думаю.
Ти чуєш дивні звуки?
Так.
Що це? Тікай!
А!
<laughs>
Я в тупіку. Я щось чую.
О, я чую. За мною якийсь чорний женеться.
Чорний?
Так, оцей.
Це той самий.
Той самий.
Той самий чорний. Так. Де ти?
Який був у пророцтві.
Пророцтво?
Так.
Яке пророцтво?
Про чорного, який керує світом.
Чорний, який керує світом?
Так. Ти не знав його?
Невже? Невже?
Він бере участь у всіх оцих всіх компаніях, які керують світом.
Я чув такі байки.
Ілюмінати, масони. Хоча ілюмінати і масони це наче те саме.
Йоли-пали. Джо Байден. Джо Байден.
Джо Байден.
Джо Байден.
Джо Байден.
Джо Байден.
Джо Байден.
Джо Байден.
О! <laughs> А що буде, якщо їх зараз всіх скасувати?
Супер Айдол the Showman. Давай. Ми маємо вижити. Скасуй їх.
І якимось магічним способом, а саме натисненням кнопки «Нова гра» та вибиранням іншої мапи, нас перенесло на наступний рівень. Як ви бачите, ми вже тут відповідно одяглися, підготувалися. Я буду як справжній мексиканський самурай.
Так. Так.
Джетстрім Сем.
<laughs> А я компаньйон? <laughs>
Ще тут є факели з Майнкрафту.
Це як у Backrooms. Ну це ж Backrooms.
Угу.
Тут все дивно. Все можливо і все дивно.
Можемо спавнити некстботів. Можемо з Річарда Бодермана почати.
<laughs> Давай.
Біжи в ліфт.
О!
<laughs>
О!
А він досить швидкий.
Він мене прибив.
Ну щось тут не страшно.
Не страшно?
Зараз заспавнимо ще когось такого.
Можливо, цих знищимо і заспавним більш страшніших.
Так, Джон Сіна. Але він завис.
За мною Джо Байден. Мені не потрібна ця демократія.
<laughs>
Що таке?
Він прямо піді мною з'явився.
О, Рональдо!
А! Ого! Це що за крикнуло?
Я чую Джо Байдена. Це означає, що насувається небезпека.
Тонна демократії. Джон Сіна. Ні, я не хочу битись проти нього. Він боксер, а я лох.
<laughs> Джон Сіна. Тон-то-дон-тон. Тон-то-дон-тон. Ой, я заховався від них? Серйозно?
О, ти шо? Ого, Бунга мене вбив.
Обунга.
Зрозумів, там Джо Байден. Мені там туди не потрібно.
Угу. <gasps> Ні!
О!
Мене вбили.
Відкриваються двері! А!
Прикол, а що з камерою персонажа? На мене повернута трішки.
А!
<laughs>
Тебе трохи, мабуть, перекосило.
Угу. Що у тебе там Дум?
Ну, в принципі. Ух, ти що? Мене чуть ли вбив. А! О! А!
Ой-ой-ой, Джон Сіна, ні-ні-ні. З Джон Сіною.
О, мене теж перекошене лице вже.
Ага. З Джоном Сіною потрібно тримати хороші стосунки.
Обов'язково. Він може ніхіло дати.
О, ти тут?
Раз, якщо нічого не зробиш. Так, де ти? О! О!
Ну, я старався як міг.
А! Закриваємо двері не перед собою! А! <laughs> Я перед собою двері зачинив. <laughs> О, все, тепер мене лице не перекошене.
Треба було покликати МС Петю з його треком "Двері відкривайте".
<laughs>
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Він відкриє. О! Так.
Угу.
Диви, яке Бугаті. Де воно?
О.
О!
А ну.
А я не можу зайти.
Сідай.
А!
Вони там, вони там.
Тікай! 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 <laughs>
Ту-ду-ду-дум.
You see me rolling.
Ні.
Ого! Опа! А! Тактичний відступ провалився.
Бляха, він прямо за мною.
Обунка?
Так.
О! <laughs> Тільки виходь і тут обунка.
Ні.
Так, зачиняємо двері. О, Ендрю Тейт! Я бачу тебе! А! А!
Живи, живи, живи!
А! Ха-ха, мене вбили.
Патрік Бейтман. Патріка Бейтмана зачинили.
О! Мене гігачат вбив.
Ого.
О, ні, я чую їх.
Вони наближаються.
Я біжу. Вони бачать тебе.
Бляха.
Швидше! О, так. Я десь у сховищі якомусь. Тепер в магазині.
Та швидше, швидше!
Знову сховище. О, тебе вбили!
Бляха.
О! Я бачу твою смерть. Тактичний стрибок. Відкриваємо двері.
Бляха. Я впав до цього Торбена.
Це що, туалет якийсь?
Бляха, Бодермана. Торбен.
Торбен, торбен. Які це торби він має нести, щоб стати торбаном? З горіхами на базар?
Ну і, власне, нас знову якимось магічним способом перенесло на іншу мапу, і також якимось магічним способом у мене змінився мікрофон.
Magic.
Це дуже дивно.
Угу.
Дуже дивно. Але все як у стилі Backrooms.
До речі, так, справді.
Backrooms не є постійним, він завжди змінюється.
Так, як матриця.
Да. Тому ми перенеслись десь в якісь жилі будинки.
Матриця змінила свій код.
Угу. Так. Угу.
Кафе Балтік. Що це, Балтійське море, чи що це таке? Якщо кафе Балтік, то по ідеї це Балтійське море.
Хто його знає? Може, беруть воду з Балтики.
Може.
<laughs> Заварюють каву.
<laughs> Може. Ну тоді, виходить, ми десь або в Німеччині, або в Польщі, там, де Балтійське море.
<laughs> Ого, я не встиг відбігти, як він мене вбив, тупо.
Звичайний день у Огайо.
<laughs> Swag like Ohio.
Deal with Ohio.
<laughs> Move like Ohio.
Swag like Ohio.
Так.
Ну, я знайшов якусь вентиляцію.
Я опинився в дивному місці.
А тут череп намальований. Біжи, біжи. Я чую його, я чую його, він наближається.
Щось я чув.
Він вже досить близько. Бляха, біжи, біжи. Гівно.
Я не бачу.
Він тут! <gasps> Бляха.
Я чую, як щось <laughs> мене трясеться камера.
А у мене теж, до речі.
Я чую. У! О, це ти! Це ти! У! Ось я кудись вниз пішов.
А я вже помер. А, тут.
Все, я тут.
Я знову його чув.
Фу. Все, ця. Цей. Опа.
О.
О, звук якийсь.
Знову він.
Де він?
А ну йдемо сюди.
Окей. О, ми вийдемо знову біля кафе Балтика.
Ну, але я...
А ні, ти хочеш вентиляцію.
Так. Бетонна вентиляція. Вперше таку бачу.
Напевно, тут люди бідні.
Напевне.
Або тут дефіцит металу.
Може бути. Ой, знову цей туалет. Ой.
Хоча дивно, як можуть бути в Backrooms люди?
Цікаво, хто на такому сидить в туалеті.
Дивно, дивно. Фу, що ти там робиш? Хоч зачиняйся, коли там свої справи <laughs> робиш.
<laughs> Ну, якщо що, це не я робив отут.
Ладно, я до тебе приєднаюся.
<laughs>
Опа, ох. Ох.
О, як. Який я гарний.
Не потрібно було горох їсти з <laughs> Backrooms.
Або ще краще молоко з огірком.
Мене ж розпирає.
<laughs>
Огірок з молоком.
Йдемо.
Ідем, ідем. В пошуках вихіду. Звідси.
Я чую його.
Я його не чую. Він десь зник і не з'являється.
<gasps> Він тут, він тут!
Так, він щось.
Біжи.
Йолепа. О! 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 О!
Ти живий?
Ні. Я ж вмер. Я перетворився в гуфі людину.
Ого. А що це з ним? Я стою біля нього, він мені... Ну як не біля нього, але він... Над ним стою. Його голова випирає за текстури. І він мені нічого не робить.
Дивно.
Дивина та й годі.
Він, напевно, це є шизик.
Угу.
У нього перепадки <laughs> настрою. То він добрий, то він злий.
Біполярний розлад. <laughs>
<laughs> Так, так.
А ні, мені здалося. Я думав, що це він ззаду стояв. Ну, ці екранчики, це взагалі красота.
Ти знову в цьому комп'ютерному центрі?
Так, комп'ютерний всесвіт.
У!
<laughs> До речі, такий магазин є.
Тьху, я впав у воду і телепортнувся. О.
Угу.
Що це за звуки?
А, ось ця каналізація.
Угу.
Досить прикольне місце. Тоді я йду до тебе.
Фух.
Але тебе тут немає.
Угу.
Опа.
Знайшов мене?
Та, є.
У! <laughs> Привіт. Дивись, ось він. Думав, ми тебе не знайдемо.
Угу.
Думав, ти такий.
<laughs>
<laughs> Ну чого ж ти так попався на цю пастку? <laughs> Ну ж так очевидно. <laughs> Ти як Гуфі.
Гуфі клоун. Ага, не можна взяти цю штуку.
Так, потрібно Кока-Колу випити, бо спрага все таке.
Угу.
О. А ну.
Взагалі треба пити воду. Ану.
Хоча правильно, вода — це життя.
Життя і мотивація.
<laughs> То я сильна.
Філософія, психологія.
Психологія.
Саме головне, залишайся людьми і кричіть, що ви живі.
Саме головне, залишайтесь людьми і кричіть. Живі.
Я живий!
Я живий.
Я сильний!
Я сильний.
Я мотиватор.
Я мотиватор. <laughs> Легендарні слова легендарного хлопця.
Пророчі слова навіть.
Легендарного мотиватора України.
Угу. Головний мотиватор України.
Угу.
О, я чую, як він наближається знову.
Ага. Я дібрався до свого місця.
Знову він тут.
Це ж було вже.
Ось тут. Застряг.
Так, а ну. А я <laughs> на іншій стороні.
Де ти є? Ага.
Саме прохід до тебе. Ось поглянь, тільки обережно.
Я чую тебе, але не бачу.
Не бачиш?
А тепер знову не чую. І тепер знову чую, але не бачу.
Ну той прохід, де він заховався, я там. Тільки на іншій стороні.
А.
Знаєш, я по дорозі сюди знайшов зброю, вона називається Goofy Punch.
О. <laughs>
Зараз я його покараю, наб'ю йому дупу, що він не посміє мене, ну, нас вбивати.
А ну, цікаво на це глянути. Угу. А ось він тут.
Так.
Гуфі Панч.
Чомусь. О, це. Дивись.
А ну. А. <laughs> А, він...
Щось не вийшло трошки.
Бляха, він мене вбив теж.
Хоча, по ідеї, якщо у нього є здоров'я, то його все-таки можливо вбити. Де ти є? Я біля нього.
Я ось <laughs> пердю.
<laughs>
Гуф панчем.
А ну.
<laughs> Чуєш, ні?
Я, напевно, знаю, як ти його дістав. Гуф'ях панч. Хоча в мене є.
Я сам до кінця не розумію.
Угу.
Я просто йду, і в мене воно з'явилося.
Ага.
З'явилась невідома сила.
Сила Івана.
<laughs> Головне, щоб не Олежика.
Ха, до речі, так.
<laughs>
<laughs>
Бо <laughs> сила Олежика — це наминати <laughs> вареники і бути малоросом.
MLG Gun.
Чуєш?
А, ой. Ну, це шкода.
Чуєш ці звуки?
<laughs>
<laughs> Вибачте, я нечайно. Ой, ой-ой-ой, мене прорвало. О, блін. Пардон, пардон, пробачте.
О.
Ой, ой. Іду і падає з мене.
<laughs>
Все, дивись, <laughs> матч реванш.
Глянь на мене.
Де? Опа! Та що воно гімно? Мене вбило. Щось цей гуфях панч не допомагає.
Угу. Ну, зараз. Модер. О. <laughs> Я його з автомата розстрілюю.
Так йому потрібно.
Ще ні, краще взяти Скар 17.
Зараз ми його.
Він буде трохи потужніший. Навіть не трохи.
Так. М4А1.
О.
Все. Тримуй. Геменюк.
О.
Все, ми зараз його цей.
Я знайшов твій Гуф'ях Панч.
<laughs>
Але щось... О, є.
Ой, да ну, ну.
Та не бляха.
<laughs>
Гуф'ях Панч.
Гуфях панч нас не врятує.
Угу. Треба щось потужніше, ніж Гуф'ях Панч.
Знаєш, як працює Гуфях панч?
Як?
Він не вбиває супротивника, а вбиває тебе.
А, ну, до речі, <laughs> угу.
Це зброя навпаки. <laughs> Тому він називається Гуфях панч.
Гуф'ях Фон. <laughs> Але по ідеї, якщо це Гуф'ях Фон і Гуф'ях Панч, то їх можна якось з'єднати. По блютусу чи як?
О, я вбив цього придурка.
Ого. Ой-ой-ой, аж <laughs> пролагало.
<laughs> Хо-хо. Все. Що, чуваче, все, от грів диви, <laughs> висять ноги.
<laughs> Ботяра.
Груші, груші, дереві.
<laughs> Груші для боксу.
Боксер.
<laughs> Боксерські груші.
Ну якщо гуфі панчем.
Хоча стрива, як це бойові <laughs> груші це. Ну.
<laughs>
Ой, ти мене це не гуфани.
А, ну <laughs> гуфани. Омега слеп. Омега панч.
Я можу ядерку кинути.
Давай. Треба буде ще на Москву її кинути.
А ну. По-любому.
Так.
8, 7, 6, 5, 4. Тікаємо! Біжимо! А!
Не.
А!
Ого. Повторили Хіросіму.
<laughs> Да.
<laughs>
Ого. Це, мабуть, цей маленька ядерна зброя.
Угу.
<laughs> Ну, я думаю, в гуфях панч сильніше, ніж ядерна зброя.
Ну, <laughs> думаю, теж так.